Вітаю! Коли ми думаємо про Африку, що перше спадає на думку? Мабуть, безкрайні гарячі піски Сахари, правда ж? Але що, як виявиться, що це також континент неймовірно могутніх річок і просто велетенських озер? От як таке можливо? Як ці дві крайнощі можуть існувати пліч-опліч? Давайте розбиратись у цьому водному парадоксу Африки.
І ось, власне, головне питання, яке ми сьогодні розберемо. Це ж справжня історія контрастів. Як так виходить, що рельєф і клімат на одному континенті створюють і зони, де ну геть сухо, і водночас місця з неймовірним водним багатством? Що ж, давайте почнемо нашу подорож з трьох, скажімо так, головних водних артерій континенту. Бо це не просто річки, це, знаєте, справжні герої африканської історії, і кожен, кожен зі своїм неповторним характером.
Почнемо, звісно ж, з найвідомішого – з Нілу. Просто уявіть собі картину. Річка починається аж біля екватора і тече на північ, прямо через усю Сахару. Тисячі років вона була буквально єдиним шансом на життя для цілих цивілізацій, що виростали на її берегах. І найдивовижніше, вона не пересихала навіть у найгарячішій пустелі світу.
Далі у нас Конго. І от якщо Ніл – це така собі давня велична історія, то Конго – це, це просто неприборкана дика сила природи. Це найповноводніша річка на континенті. Вона скидає в Атлантичний океан просто колосальну кількість води. Щоб було зрозуміліше, у нижній течії, там, де вона пробивається крізь гори, її потік настільки швидкий, ну, його можна порівняти зі швидкістю бігуна-спринтера. Це ж справжній водний гігант.
І третя річка в нашому списку – Замбезі. О, ця річка – справжній митець, та ще й з драматичним талантом. Більшу частину свого шляху вона така спокійна, велична, а потім, бац, в один момент влаштовує неймовірне шоу. Вона створює одне з найграндіозніших див природи на планеті.
Місцеві племена називали це диво Мосі Оатуння. Перекладається як «дим, що гримить», і, знаєте, кращої назви годі й шукати. Гуркіт води чутно за багато кілометрів, а хмара водяного пилу піднімається на сотні метрів угору. Ми знаємо це місце як водоспад Вікторія, так його назвав Девід Лівінгстон. Але погодьтеся, перша назва, вона куди точніше передає всю цю неймовірну міць.
Так, добре, могутні річки є, але як вони уживаються з пустелями? От зараз і настане той самий момент «ага», коли ми розгадаємо цю географічну загадку. Чому вода на континенті розподілена саме так, а не інакше?
А вся розгадка, виявляється, лежить на сході континенту. Саме тут проходить головний вододіл Африки. Це, по суті, такий собі гігантський гірський хребет. І він працює як велетенський паркан. Уся волога, що приходить з Індійського океану, впирається в цей паркан і залишається на сході. А отже, більшість річок змушені текти в інший бік, на захід.
І от подивімося на цифри, щоб стало ще зрозуміліше. Через цей східний вододіл аж шістдесят сім відсотків, уявіть, дві третини усіх річок течуть на захід, до Атлантики. Лише маленька частина, п'ятнадцять відсотків, стікає в Індійський океан. А є ще цілих вісімнадцять відсотків, які взагалі нікуди не впадають. Вони просто губляться всередині континенту в так званих басейнах внутрішнього стоку.
А тепер приготуйтеся. Факт, який просто вражає. З усіх дощів, що випадають над Африкою, вісімдесят відсотків, майже все, моментально випаровується через спеку. Тобто на формування всіх цих гігантських річок, про які ми говорили, залишається всього двадцять відсотків. Це ж робить кожну краплю води справді безцінною.
Добре, а що ж стається з водою в тих самих вісімнадцяти відсотках внутрішнього стоку? Ну, наприклад, у Сахарі. А тут з'являється таке цікаве явище, як ваді. Це, по суті, старі річкові русла. Вони можуть бути сухими роками, аж поки раптом не пройде сильна злива. І тоді, на кілька годин чи днів, ця суха долина перетворюється на бурхливий потік.
Так, з річками розібралися. Тепер переходимо до озер. І знаєте що? Тут знову на сцену виходять ті ж самі геологічні сили, які створили нам вододіл. Мова йде про величезний розлом у земній корі, справжній шрам на обличчі планети. Саме він і подарував Африці її найглибші озера.
І ці озера, вони бувають, грубо кажучи, двох типів. З одного боку маємо озеро Вікторія, найбільше за площею. Уявіть, що земля тут просто трохи прогнулася, як величезна тарілка, і в цю тарілку налилася вода, тому воно таке широке, але не глибоке. А з іншого боку Танганьїка – це повна протилежність. Це глибоченна тріщина в землі, заповнена водою. Тому воно вузьке, довге і одне з найглибших у світі. Але це ще не все. Крім цих гігантів, в Африці є ще ціла купа унікальних озер. От є Ньяса, ще одне глибоке рифтове озеро. Є Чад, це, по суті, залишок прадавнього моря, і воно, на жаль, стрімко висихає. Є озеро Тана, яке взагалі утворилось у кратері вулкана. І є Асаль, солоне кратерне озеро, до того ж це найнижча точка всієї Африки. Добре, з географією розібралися. Річки, озера, вододіли. Але, власне, до чого це все? Чому це так важливо? А тому, що ця вода, яка так нерівномірно розподілена, це і є життя, це економіка, і, зрештою, це майбутнє цілого континенту. Так от, як саме ці водні ресурси використовують? Ну, тут є три ключові напрямки. По-перше, звісно ж, зрошення. Річки перетворюють сухі землі на родючі поля. По-друге, це виробництво енергії, і потенціал тут, як ми побачимо, просто неймовірний. І по-третє, це рибальство. Річки та озера годують мільйони людей.
А от щодо енергії, це взагалі окрема історія. Тільки вдумайтесь, в африканських річках зосереджена п'ята частина всього гідроенергетичного потенціалу планети – двадцять відсотків. Це такий собі сплячий гігант, величезний, майже незадіяний ресурс, який міг би дати всьому континенту чисту і дешеву енергію.
І ось тут ми знову повертаємося до нашого головного парадоксу. З одного боку колосальні ресурси, а в іншого – гостра нестача води. Неймовірне водне багатство в басейні Конго і тут же поруч страшна посуха в регіоні Сахель. І саме ця нерівномірність і є одним з найсерйозніших викликів для сучасної Африки. І це підводить нас до фінального, дуже амбітного питання. Існують проекти, які звучать як наукова фантастика. Наприклад, перекинути частину вод могутньої річки Конго, щоб врятувати озеро Чад, яке зникає на очах. Чи здатна людина на таке? Перекроїти водні артерії цілого континенту? І головне, якими можуть бути наслідки такого втручання? Це питання, відповіді на яке поки що немає.